Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки ковка для початківців, а все інше. Сьогодні у нас вівторок, прибув до кузні. На дворі холодно, а в кузні тепло. У мене сьогодні така опять простіша робота. Як я завжди кажу, що Бог подав, то й будемо робити. Трохи ось титану. Це буде на монтіровочки, а оце торсіончики з автомобіля поперерізав, то замовили воротки. Воротки, квадратик це буде на кочергу якусь, десяточка, круглячок теж буде на кочергу. Ось така нехитра робота. Ну, виходимо з того, що є. Горно вже ось шипить, кипить і пузириться, вже не підступишся. Стою на відстані біля 2 метрів і вже таке тепло, наче на дворі 25. Прямо в лице гріє, так гарно зігріває. Зимою в кузні добре, а літом жарко. Зараз розгорається і будемо робити вороточки. Так, одну сторону я вже загнув. Зараз зробимо іншу. От і все. Одна сторона загнута. Ось головку берете і одразу приміряєте. Все. Нормально заходить. Тепер подивимося, чи рівненько. От вам і вороточок. Ложимо на пол, хай остиває, воду не макаємо, інакше прикалиться і при нагрузці лопне. Хоча й цей можна перервати, якщо надіти трубу. А якщо крутити таку легковочку, там газельку, нормально витримує колеса. Головне, трубу не одівайте. Рычаг великий, зламаєте, що хочете. І тепер інший вороточок. Вирівняємо.
Все, зараз прогрію, зроблю квадратик. Тут у мене вже квадратик я зробив. Зроблю квадратик і загну десь міліметрів 150, бо це для бусика, то треба, щоб такий був загибчик побільший. І кидаю ось два титана, теж зроблю з них вороточки. Два. Легенький, це буде взагалі бомба. Легкий, о, і міцний. Кину, зараз нагрію, зробимо з них теж. Хай прогрівається і буде все окей. Так, прогрілося. І так же само. Все, квадратик є, квадратик на 13, зараз загнемо, і навіть треба більше тільки. А зараз зробимо титан. Титан, коли нагрівається, то треба обережно, о, рукавиці димлять. Треба обережно його приплюскувати, підковувати, тому що тільки він м'який сильно, як нагрівається, як пластилін. Але міцний. Так що так.
Тут ще один. Так от. Все є нормально. Зараз іншу сторону загнемо і буде. І будуть воротки. Тут підрівняємо. Так. Поки там гріється, ми зараз загнем, десь вилку кинув, загнем з торсіона вороточок. Так, цвяхосмики поробив і воротки. А тепер треба простенькі кочерьошки, бо отопительний сезон. Ось розплюскав отак от. Чуть-чуть так підогнули отак, капельку. І на вилочку поставили. Надо трошки було більше підогнути. О, поставте що-небудь, йопніть отак, щоб можна було потім вішати на щось. Понімаєте, отак. От вам така простенька ручка. От така простенька ручечка. А тут нагріємо, цей кінчик розплескаємо і загнемо, буде кочерга. Зараз ще одну так зробимо. Можна накатати барабулечку, ну, я роблю попроще. Поставили вилочку. От так от. Раз.
От вам і ручка готова. Порівняли. Все. Можна вішати на що-небудь. Оцим крючечком якраз ви вішаєте на щось. Отак. Зараз нагріваємо іншу сторону і загинаємо кочергу саму. Так, заготовочка прогрілася, включаємо молоточок. Ось так. І так же само і другу. Нічого складного. І на вилочку. Все робиться швидко. А щоб було ще красивіше, зараз нагріємо тут, розплющимо і ще скрутимо. Можете приукрасити її ще отако, дивіться. Вигнули отак, потім сюди. Розумієте, щоб сама ця була така з візеруночком тако. Вигнуто, бачите? Зараз прогрівається. Зараз прогріється. Розплюснемо і ще завернемо її. Так, нагріли. Можна вручну розплюснути.
Отак розплюснули, а тепер тиски зажимаємо і скручуємо, і кочерга буде готова. Ось скрутили в тісочках. От і все. Ось така кочережечка. Швидко, дешево і сердито. Хороша ручечка. О, і все. Порівняли. І вийшла ось така кочережка. Макнули в водичку, вона пригартується. Так же само і іншу зробили. Чи в тиски зажали, чи можна отак просто засунути десь між цим. Або в тисках, або та куди-небудь завгодно, можна навіть отак на вилку засунути. Все. Якщо вилка довга, о, і крутите собі. Покрутили отак, упор, щоб було це зажати. Можна в кінець макнути у водичку, якщо він розгибається. І все. І от така кочережечка з прибамбасиком невеличким. О, получилось непогано. От так от. А так же само ручечки на совочок теж можна зробити. Таку саму ручку на совочок можна зробити, тільки прямо, а потім совочок вигнули собі і зробили. Хто починає, я вам скажу, ковальство, то це проще не буває, чим зробити оце. От. Да, є складніші ручки, там в попередніх відео там розрубувати треба, поливати водичкою, скручувати. О. Але ж я вам кажу, що це теж отак десь на дачі нормальна кочережечка вийшла. Непогана така. Бачите? Там ще гаряче просто. І от така ручечка. Не видно. Зараз покажу, не видно. Воно гаряче ще. От така ручка вийшла. Можете ще тут оце отут розплюснути, буде ще такі панти будуть. От. Ну а так, в принципі, вийшла хороша. О, а тепер я зроблю, буду вже заготовочку робити на камінний набор. О, Вже більше складніше. Я там в попередніх відео показував. Ось така приспособа є, бачите, з такими вироботками, там, ну, вифрезерована вона. Он, бачите, з тої сторони і з тої сторони. Це одна, щоб нарубувати. Є ось така приспособа. Бачите, там он, з тої сторони така і з тої сторони така фішечка. Це друга приспособа. І третя приспособа ось така. Видно, там не фішечка, а так шарик, а потім відходи такі. Тоже з одної сторони і з другої. І от три приспособи нам треба. Нам треба, щоб зробити ручки на кочергу, совок, на кочерушку, на совочок і на щоточку. Беремо цю приспособу, яка буде робити насічки. Включаємо молоточок. Ось так зробили от такі бороздочки. Бачите, та приспособа зразу раз пробили, перевернули другий раз. З усіх чотирьох сторон такі бороздочки. Можна це зробити і зубильцем. Вручну широке зубильце нагріли, положили на наковальню і проштампували. Ну це довше. Потім нагріваємо. Тут уже понадобиться водичка. І скільки можна ломаний, ну. Так, тут понадобиться вже водичка. Для охлаждения. Зараз наберемо водички. О, є водичка у нас.
Понадобиться ось такий вороточок невеличкий нам. О. Заготовка нагрілася. І по шустренькому, по шустренькому зажимаємо кусочок там. О. І починаємо крутити. В одну сторону десь півтора оборотика там чи два. І поливаємо водичкою, щоб назад не розкрутилося воно. І потім в обратну сторону. Крутимо в обратну і опять поливаємо водичкою. І тепер назад. Последній штрих. О! Все залежить від того, як ви польєте водичкою. Крутимо в одну сторону, полили водичкою в другу, вийшла отака ручка. Нагріваємо. Поки те гріється, ми опять пробиваємо на інше.
Другою приспособою накатали такий шарик, бачите? Ось такий шаричок, фішечка. Тепер нагріваємо, бо нам треба ще внизу тут розбити. Бо вже інші заготовки прогрілися. Ми беремо третю приспособу. Третьою приспособою таку оттяжечку зробимо шишкою. Оцею приспособою вже будемо. Бачите, видно, да? Отак от. Там посередині шарик і там оттяжечки. О. Знає. Все, і третє ми накатали отаку оттяжечку. Трошки треба було більше нагріти, щоб трошки була кругліша вона. Ну нічого. І все, отак ми три ручечки і зробимо. А потім остальне витягуємо. На конусок це буде кочерга.
То буде кочерга. Зараз ми зробимо ще дві ручки і покажу, що з того вийшло. Ну ось. От сьогодні я таке поробив. Цвяхосмики є титанові, там воротки є титанові. Це такий вороток із торсіона. О, простенькі такі дві кочерги. Ну, а це на камінний набор я вже заготовив отакі ручечки. Вон кочерга вже готова така, бачите, так красивенька. А то буде ручка на совочок і на щоточку. А потім треба буде придумати якусь стоєчку. І от так от. От така робота в мене сьогодні була. Ну, я вже буду збиратись додому, бо ще вдома є деяка робота там. Роботи коло хати хвата. Там десь гілляку зрізати, заглянуть в теплицю, бо там ще навіть десятки зо два зелені помідори висять, от і ще й цвітуть. Огірки вже посохли. О, морковка там ще <coughs> в землі я не вириваю, бо вона там збережеться більше, <coughs> поки морозів немає. Хай сидить там пару десятків бурячків, та й таке во. Так що роботи хватає. У ставок мій, те, що я показував в попередніх відео, набирається вода, там уже по пояс, або й більше, напевно, я не міряв. О. Так що так підніметься вона весною, буде під самий верх і закинемо туди карасиків. Так що так от, роботи хватає. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося, <coughs> чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.